Хто хоче недорогого босешного сценіка, дванадцятий рік, німецька машинка, аукціон, один і шість дизельочок, двісті тридцять тисяч пробігу. А що по ньому, що по ньому? Задній парктрон, на жаль, не оригінальні дисочки. Так, приїхав босешний. Є в нас безключ. На усіх дверях не фарбований є кузов, комплектація Bose. Що в нас? Зараз подивимося, чи ксенонове світло. Е, так, у нас є чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал. Є акустика Bose, підігрів передніх е, двох сидінь. Е, тут є тріщинка, треба підшити. Е, коротше, друзі, предмет е, торгу зробимо вам, підшиємо сідушку. Машинка тільки розвантажена. Ручка, до речі, хоч і двісті тридцять, але у такому стані машинка е, була, так як по документах, я розумію, в одного власника. Курсова стабілізація, система старт, стоп, датчик світла, сенсор дощу присутній в автомобілі. Звичайно, що є Bluetooth. Позаду в багажнику є весь комплект, наскільки я розумію. Камери в нас, камери не бачу. Позаду що у нас? Піна-компресор. Ну, для німців стандарт, більше в Швейцарії є запаски. Так, зима. Ну, зима така, краще нею доїздити літо, не, не дуже. Диски, колодки, в принципі, ще в порядку абсолютному. двісті тридцять пробігу, зараз пікну вам її приладом. І скажете, чи треба, чи не треба, за сім тисяч. А, до речі, світло в нас галоген. Чи треба вона вам за сім тисяч сімсот бакінських? сім тисяч сімсот дванадцятого року босешна машинка. Хочете, приїжджайте, подивіться, перевірки будь-які. Машинка тільки розвантажена, розмитнена. Маніпуляції особо по ній ще ніхто не робив. один і шість дизель, повторюсь, механіка на шість передач, дванадцятий рік, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, нічого не фарбовано. Комплектація з музикою, з акустикою Bose. Датчик світла, сенсор дощу, інколи запитують, до речі, певно, оригінальне лобове, а можливо ні, а можливо двадцять першого року. Часто запитують, чи немає лінії. Друзі, в Сценіка повноцінного утримання в смузі руху не існує. В них тільки сигналізування про покидання смуги руху. Він-код. Будь ласка, робить ніби дизельочок сам по собі рівненько, гарненько. Зараз гляну, яким роком у нас мито. дванадцять дванадцять, бачите, все добре. Стане на реєстраційний облік дванадцятим роком, ключика два. Полки шторки, нички від жінок, нички бардачків. Ну, якось, якось так. Що, задні дисочки при пам'яті, резина, пильнути сезон і утилізувати. Оцей сезон до зими. На зиму купити нову. Затонована, не фарбована, сім тисяч сімсот в руки, приїхали, забрали. Мені вона є непоганою. Якщо вам цікаво вона, друзі, набирайте по телефону, телефон в описі до відео.
Мене звати Степан, це YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану». Приїжджайте до нас купувати такі автомобілі. Місто Рівне, вулиця Млинівська, один А. Щоб зорієнтуватись, ми між Bosch-сервісом і автоцентром Hyundai. Побачите тут напроти, он такий знак оренда, щоб ви орієнтувалися по периметру, де нас можна з дороги Млинівської знайти. Хто знає, за мостами трошки поїхали вперед, до нас є поворот наліво і направо, тобто ми доступні з будь-якої, з будь-якого місця. Приїжджайте, дивіться, друзі, це варіант прикольний і ціна на нього досить таки, мені здається, нормальна. Ну, сандалить, ви самі розумієте, як він, тому що це один і шість дизельочок. Перепрошую, друзі, за ось це. В мене брудні руки, так як важко помити через розпанаханий пальцюган. Всім гарного настрою, всім добра.